Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. В Україні планують збудувати масштабні овочесховища. Чому це на часі, пояснює Сергій Рибалко, член Ради директорів Української асоціації виробників картоплі. Для вас таке рішення уряду, воно маркується як позитивне, нагальне, на часі. Як ви його для себе класифікуєте?
Дуже важливо, щоб ми не путали рішення, яке ухвалив уряд. Я його не чув, щоб таке було. Я чув інформацію від міністра, що бажано, щоб ми побудували у кожному, біля кожного крупного міста і в обласному, в кожній області, обласному центру овочесховище приблизно на десять-двадцять тисяч тонн. Тобто я не чув ще про те, щоб було конкретне рішення.
Ну, так, напевно, конкретне рішення це гучно, але те, що є такий план, от про це Віталій Коваль зазначав.
Це не план, навіть це е, бажання.
Угу.
Тому що в Україні немає, на жаль, ми, якщо ми будемо зараз говорити безпосередньо про картоплю, то потреба України в сховищах е, близько мільйона, мільйона двісті тисяч тонн картоплі в сховищ, сховищ для картоплі. Зараз ми маємо близько трьохсот тисяч тонн. Тобто дефіцит приблизно в три рази. Це абсолютний дефіцит по картоплі, ну, по овочевій групі ще більше, але ми зараз не будемо говорити про овочі, ми будемо говорити тільки про картоплю. Тому дуже добре, що на це звернули увагу, і це, і про це зараз говорять, але є велике але, побудувати хто? Держава ж не буде будувати ці сховища, це однозначно, тобто мова йде про побудову таких сховищ бізнесу, і державі потрібно дати якісь важелі, які б стимулювали побудову, перше за все, сховищ для картоплі, і друге – це переробка картоплі. Якщо ми знову ж повернемося до інтерв'ю міністра, то там він говорить перш за все про те, що якщо говорить про мільярд гривень, який буде виділений, але цей мільярд гривень теж не жорсткого бюджету, який обов'язково буде виділений. Цей бюджет, цей мільярд може бути виділений у разі перевиконання державного бюджету. І в цей мільярд у нас є і молочна продукція, і розвиток тваринництва, і переробка. Тобто це складний, довгий шлях, який важко виконати. Е, у нас до війни була програма розвитку картоплярства, яка передбачувала стимулювання з бюджету саме будівництво овочесховищ, і там передбачалось сорок відсотків компенсації вартості уже побудованих сховищ. І дійсно двадцять перший рік був таким проривним роком, коли в Україні було побудовано за один рік сховищ близько на сорок тисяч тонн зберігання картоплі, і такий стимул, він дійсно дуже суттєвий, дуже діючий. Такий механізм передбачений у програмі і в стратегії розвитку картоплярства України до двадцять п'ятого року. На жаль, в період війни зараз всі е, програми зупинилися і, на жаль, їх не розглядають.
Тому е, це питання можна розділити на дві частини. Перше, це будівництво овочесховищ за рахунок кредиту пільгового п'ять сім дев'ять. Тобто у нас зараз є пільговий кредит, але, на жаль, під нього не попадає будівництво овочесховищ. І Українська асоціація виробників картоплі направила в міністерство і отримала вже відповідь, що це питання взято до розгляду для того, щоб у програму п'ять сім дев'ять включити інвестиційні проекти по будівництву картоплесховищ і сховищ. І це було б дуже суттєво, тому що це, да, це не безповоротна основа, але все рівно, і ми розуміємо, що під час війни отримати безповоротну основу дуже складно, але здешевити кредити на рівні сім-п'ять відсотків це було б дуже добре. На жаль, про програму п'ять сім дев'ять дуже багато говорять, говорять про те, що вона вже, ну, малоефективна, що вона допомагає усім і е, таким чином не допомагає в більшості своїм ті, хто найбільше постраждали від цієї війни, не допомагає розвивати кореневі галузі якісь, які потребують пільгового кредитування. На жаль, такі історії є. Тобто один напрямок ми з вами визначилися, це надання кредитів п'ять сім дев'ять виробникам картоплі для будівництва сховищ. Географічно я б це не прив'язував, тому що у нас немає, наприклад, виробників картоплі в південно-центральній частині України. Це дуже складно по е, самим е, кліматичним умовам, які там складаються, тому це неможливо. Перше п'ять сім дев'ять ми його визначили. І друге, якщо брати дійсно, якщо з'явиться це з мільярд, то, звісно, якщо в цю програму і в розподіл її включиться десь переробка картоплі, то краще ми, звісно, потратимо ці гроші на переробку. Тому що, на жаль, в Україні ми не індустріальна країна з точки зору індустріалізації сільського господарства. Ми маємо дуже великий мінус в співвідношенні вирощеної картоплі і переробленої картоплі, а всі передові країни, які Бельгія, Голландія, Німеччина, Франція, чотири центрових країни Європи, вони переробляють більше п'ятдесяти відсотків власної картоплі. Бельгія переробляє вісімдесят відсотків картоплі, яку вони виробляють. Тобто це саме той напрямок, в якому є у нас величезний дефіцит. Наприклад, якщо хтось не знає, в Україні не виробляється ні одного кілограма картоплі фрі. Весь цей імпорт, на який ми витрачаємо дуже багато коштів. В Україні дуже мало переробки напівфабрикатів. Єдина галузь переробки в Україні, яка по картоплярству рухається, це вироблення крохмалепродуктів. Все інше дуже відстале. В програмі, в тій же ж програмі було передбачено фінансування двох заводів по переробці картоплі на фрі і двох заводів по переробці картоплі на інші картоплепродукти. Картоплепродуктів дуже багато, напівфабрикатів з картоплі робиться дуже багато, і тому саме в цьому напрямку нам потрібно дивитися. Я думаю, що Українська асоціація виробників картоплі зараз активно буде працювати над цим. Ми дуже раді, що міністр і міністерство в цілому звернули увагу на ці проблеми. Ну, вони їх звернули в тому числі і за того, що ми бачимо вартість картоплі на полицях. Вона просто зашкальна. Це не дуже добре. Я, нам немає чому радуватися, тому що така велика ціна для нашого, для споживання наших людей, це, це дуже дорого. Але це об'єктивна ситуація, до якої підвели, коли картоплю просто перестали виробляти не тільки професійні виробники картоплі, а навіть на приват-, неприсадибних приватних ділянках перестали вирощувати картоплі, тому що її вирощування стало нерентабельне. А А чому не рентабельне? Тому що двадцять другий, там, двадцять перший, двадцятий роки були дуже збитковими по вирощуванню картоплі, тому що ціна була дуже-дуже низька. І навіть половина двадцять третього року, там до жовтня місяця, це було збиткове вирощування картоплі. Ми зможемо застабілізувати картопляну галузь тільки у разі, якщо побудують сховище, тому що картопляний бізнес – це про сховище, і якщо побудують переробку, яка буде давати, може, невеликий, але стабільний прибуток всім тим, хто буде працювати біля картоплі. Такі основні напрямки, які нам, ми дуже надіємося, в цьому році донесемо до нашого міністерства. Головне, міністерство то нас підтримує, головне, щоб нас підтримав уряд і змогли виділити ці кошти для розвитку саме цієї галузі.
Знаєте, я от зараз слухаю вас, раптом заскочила себе на думці, пане Сергію, що а чи точно наша аудиторія, хто нас зараз слухає, розуміє взагалі, яку функцію, роль виконують сховища? З одного боку, ніби зрозуміло так, але, по-перше, ми так говоримо, що вони нам потрібні і це мають бути достатньо місткі сховища, але ж що роблять зараз виробники, зокрема з картоплею? Зберігання і далі переробка, тобто це все де зберігається?
Ну, в тому то й справа. Багато хто ще до сих пір зберігає картоплю на балконі, яку закуповує в жовтні місяці, умовно. Але зрозуміло, що вона там не буде зберігатися. Дивіться, потреба у картоплі, і картопля, по-перше, самим важливим моментом для вирощування картоплі є саме насіннева картопля. І якщо ми говоримо, я не можу, на жаль, привести приклади статистики української, тому що українська статистика наскільки викривлена, збочена, що сьогодні ніхто не розуміє. Ми до сих пір продовжуємо говорити за офіційною статистикою, що ми вирощуємо двадцять мільйонів тонн картоплі. Ну, для розуміння, ми її з'їдаємо близько двох з половиною мільйонів, а пишемо до сих пір, що офіційно вирощуємо двадцять. Тобто ми зараз це питання теж піднімаємо на всіх рівнях для того, щоб статистика стала об'єктивною. Багато картоплі у нас, яку продається в тому числі на ринках, і в тому числі їдять люди, це не тор-, не картопля з ринку. Це картопля, яку люди вдома самі виростили, самі з'їли і поділилися з членами своєї сім'ї або ближніми. І, можливо, якусь невелику частину продали її на ринку. Це теж невелика частина. Сьогодні ми це, е, кількість оцінюємо десь в півтора мільйона тонн картоплі.
Тобто десь близько двох мільйонів тонн торгується картоплі і півтора мільйона тонн е, от таким приватним порядком. Тобто ці півтора мільйона вони зберігаються в людей по домам. Але от для цих двох мільйонів тонн картоплі, які ми з'їдаємо за рік, і з яких мільйон двісті попадає в той рік, коли холодно, і коли картопля не вегетує, тобто це з червня по кінець жовтня, у нас період, ну навіть з липня по кінець жовтня, це у нас період чотири місяці, коли вся ця картопля копається і тут же з'їдається, її не потрібно зберігати додатково. А вже починається з першого листопада і умовно там по перше червня, це та картопля, яку нам потрібно зберігати, а до першого липня взагалі було б добре, якби ми зберігали. І от саме для цього періоду зберігання картоплі нам потрібні ці мільйон двісті тисяч тонн сховищ. Плюс нам потрібні сховища, які будуть зберігати насінневу картоплю, тому що її теж потрібно весною садити. І якщо ми говоримо зараз, ми, я говорю про триста тисяч тонн зберігання картоплі в професійних сховищах, з яких мінімальний відхід іде, в яких зберігається картопля в нормальних умовах. Якщо ми будемо говорити про те, де вона зараз зберігається, вона зараз зберігається в когось в підвалі, в когось в коровниках перероблена, в когось в ямах, в когось в копанках прикопана зберігається. Але відхід від цієї картоплі п'ятдесят-шістдесят відсотків. І тому цей бізнес і є нерентабельний, тому що більшість тієї картоплі, яку ми вирощуємо, ми її або викидаємо, або віддаємо на корм скотині. І це одне із найбільших розчарувань усіх європейців і всіх, що Україна до сих пор в картопляному бізнесі от живе от таким чином. Коли це Сізіф, я ж кажу, якби Сізіф був українець, то він би на гору штовхав би картоплину. Тому що вирощуючи, з'їдаючи чотири мільйони, ми показуємо, що ми вирощуємо двадцять мільйонів. Ну, це смішно. Переробка наша складає всього десь двісті п'ятдесят-триста тисяч тонн із двадцяти мільйонів. Тобто це чуть більше одного відсотка. А я вже вам говорив про те, що передові країни вісімдесят відсотків своєї картоплі переробляють. Але ніяка переробка не буде працювати до тих пір, поки в неї не буде сировинної бази. А сировинна база повинна, щоб була круглий рік. А круглий рік зберігання картоплі – це сховище. Я думаю, я пояснив нашій аудиторії, чому нам потрібне сховище.
Це була розмова з Сергієм Рибалком, членом Ради директорів Української асоціації виробників картоплі. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.